Вітаю! Я Андрій Якимчук, керівник проекту мікрорайону «Таїровські сади». І зараз я вам розповім, як за останній рік змінився наш мікрорайон. Розпочнемо з першого будинку. Наприкінці минулого року ми ввели в експлуатацію секцію 6, це приблизно 17 тисяч квадратних метрів комфортного простору для життя 233 щасливих родин. Понад 150 з них вже отримали ключі від своєї нової оселі. Крім того, нещодавно ми вирішили питання з ДТЕКом та під'єднуємо будинок до постійних мереж електропостачання. А також завершили благоустрій закритого від машин подвір'я, створивши для мешканців сучасний простір для розваг та відпочинку. Зараз ми активно готуємось до введення в експлуатацію секції 2.7. Вже завершили прокладання всіх внутрішніх комунікацій та стяжки, запустили ліфти. Зараз встановили в квартирах двері та радіатори. Майже завершили облицювання плиткою підлоги у місцях загального користування, фарбуємо стіни та монтуємо стельову систему грильята. У секції 2.6 ми виконуємо роботи з утеплення та фарбування фасаду, а також роботи з внутрішніх комунікацій водопостачання та електрифікації. Завершили роботи по штукатурці стін, монтаж та розведення каналізації, а також системи пожежогасіння та опалення. У секції 2.8 ми встановлюємо вікна та майже завершили кладку внутрішніх та зовнішніх стін з газобетону. По секції 2.9 ми завершили монолітні роботи та ведемо роботи по кладці стін з червоної цегли. Ще завершуємо роботи по внутрішнім та зовнішнім мережам каналізації та газопостачання. Що стосується другої черги будівництва другого пускового комплексу. У секції 2.5 ми ведемо штукатурні роботи в місцях загального користування. По секціях 2.4 виконуємо монолітні роботи і ведемо кладку стін з газобетону. По секції 2.3 ведуться монолітні роботи. Під секції 2.2 та 2.1 завершимо улаштування пальового поля, виконуємо розробку ґрунта під котлован. По секції 3 третього пускового комплексу ми готуємось до бетонування ростверку. Як бачите, попри все, ми продовжуємо будівництво. Попереду ще дуже багато роботи, але ми також не зупиняємось. Наш відділ консультацій Таїровських садів працює 6 днів на тиждень. Наші менеджери готові допомогти вам з вибором квартири та відповісти на всі ваші запитання. Ми знаходимося за адресою вулиця Академіка Вільямса, 93/1. Ми чекаємо на вас.